Створимо три де-модель такої інсталяції. Для цього переходимо в середовище Tinkercad, натискаємо кнопочку «Створити три де-проект». Почнемо з того, що спочатку зробимо серце. Для цього використаємо заготовку для серця і пропорційно збільшимо. Зробимо серце блакитного кольору, а висота нехай буде десять. Тепер треба всередині серця зробити отвір. Для цього наше серце виділяємо, копіюємо, тримаючи клавішу Shift зменшимо, але висота буде нехай у нас також десять сантиметрів. десять. І зробимо отвором. Тепер обидва серця виділимо, вирівняємо посередині і по центру і утворимо групу злиття. Наша заготовка для серця готова. Тепер використаємо інструмент текст. Напишемо «Я», висоту зробимо рівним сорок, рівною сорок, висота десять. Перефарбуємо в жовтий колір. Тепер напишемо ЧЕ, це скорочено від Чернігів, висоту зробимо сорок. І також зробимо жовтого кольору. Є.
Тепер повернемо на кут мінус дев'яносто градусів. Так, раз. Тепер серце. Два. І тепер Ч. Готово. Трошки посуну. Зробимо платформу. Для цього використаємо таку фігуру, як паралелепіпед. Висота нехай платформи буде десять. Ширину, щоб перекривало. Так, і зробимо тридцять. Так є. І поставимо, щоб вона у нас була, наприклад, ось такого кольору. Далі використаємо інструмент робоча площина. Наша платформа, верх нашої платформи зробимо робочою площиною. Тепер кожну з наших фігур я, серце і Ч поставимо на робочу площину. Приберемо робочу площину. Тепер виділяємо платформу і наші фігури. Виберемо інструмент «Вирівняти» і будемо вирівнювати ось таким чином. Тепер трошки посуну. Я посуну трошки вправіше. Далі Ч лівіше. І між ними розміщу серце десь посередині. Виділяю Отриману інсталяцію і утворю групу об'єднання. Тепер давайте створимо чоловічків, використовуючи інструмент Scribble. Коли ми його використали, нас відразу перевело в режим конструктора. І намалюємо якусь фігуру. Так. Це буде модель чоловічка. Це голова, тіло, ніжки, ручки, очі і, звичайно, посмішка. Натискаю кнопочку «Готово». Тепер зробимо іншого кольору, наприклад, такого світло-коричневого. Нехай висоту буде менше, десь п'ять. Так. Можна зробити, нехай буде тридцять. Так. І повернемо його на кут дев'яносто градусів. Поставимо цього чоловічка на робочу площину. Наша інсталяція готова. Всім дякую за увагу.